На річницю вторгнення російських окупантів Сумщину з робочим візитом відвідали народні депутати України. Представники партії «Слуга народу» нагородили державними грамотами вчителів за відданість праці та дізнались про потреби цивільних та військових. Про деталі поїздки дивіться в сюжеті.
Народні депутати від президентської партії Олександр Качура та Михайло Ананченко нагородили вищими державними відзнаками за вірність українському народові та відданість своїй справі викладачів, медиків та працівників навчальних закладів Конотопу. Таким чином вони вирішили підтримати тих, хто продовжував виконувати свої професійні обов'язки навіть під час російської окупації.
Вони боронять наш внутрішній потенціал, це діти. Тому що коли я питаю військовослужбовців, за що вони борються на передовій, вони кажуть саме про дітей. Вони кажуть про те, що ми боремося за те, що було майбутнє в наших дітей. Саме тому ми сьогодні, вже це не перший раз і не останній точно раз, нагородили грамотами Верховної Ради за підписом Голови Верховної Ради. Це державна нагорода наших вчителів, наших вихователів, медиків, навчальних закладів. І ми будемо продовжувати це як символ того, що життя продовжується.
Викладачка історії Ніна Грамажора розповідає, зі своїми учнями вони таємно збирались у школі, аби виготовляти окопні свічки та маскувальні сітки. Збирали і теплий одяг для наших бійців, поки ворог розгортав артилерійські системи у передмісті.
Під час окупації перших 3 дні я була, ну, як всі, шокована. А потім я зрозуміла, що щось треба діяти. І ми, незважаючи на те, що під Конотопом стояли гради, звернулись до дітей старшокласників, до їхніх батьків, і ми організували таку класну, як ми її називали, фіончину гостину. Це в мене в кабінеті, і ми працювали, і до сих пір працюємо. Перша державна нагорода від Міністерства освіти я маю гарні нагороди, це державна перша, це емоції переповнюють. Дуже вдячна. На очах сльози.
На офіційний захід долучився і міський голова Конотопу Артем Семеніхін. Він подякував обранцям народу за особливу увагу та підтримку представників навчального процесу.
Вона є визначальною для нашої галузі освіти, адже будуть відзначені кращі з кращих наших педагогів, які зробили великий внесок в нашу освіту, в підготовку, в розвиток нашого підростаючого покоління, на якому ставимо всі зараз таку велику ставку, адже йде війна і без них ніяк.
Нардеп Олександр Качура каже, нині важливо підтримувати людей та об'єднуватися заради спільної мети. А тому політики усіх рівнів мають працювати згуртовано.
Ми обговорили, що далі робити, ми обговорили питання того, що жодної політики зараз не може бути, але нас обрав народ України, і народних депутатів, і районних депутатів, міських, і ми повинні виконувати з честю, з гідністю свою роботу і допомагати людям, бути поряд з людьми і робити це на постійній основі, щоб люди відчували, що в них є така необхідна зараз підтримка під час війни. Тобто це основне Про що ми сьогодні говорили? Ми намітили певні плани, про які я не буду говорити. Є дуже хороших проєктів для військовослужбовців, тобто по забезпеченню їх.
Нардеп Михайло Ананченко запевняє, хоч війна нині і змінила пріоритети, про потреби людей і проблеми міста знають.
В робочому режимі ми завжди допомагаємо Конотопщині, знаємо проблеми. На жаль, зараз ми не можемо вирішити всі проблеми, тому що у нас є одна велика проблема – це наша війна і підтримка Збройних сил України. Це актуальне питання. І після нашої перемоги всі плани і всі, я думаю, і дороги. І ми знаємо про ваш чарівний парк, який також ми маємо зробити, і ще багато об'єктів, які ми точно будемо і відновлювати, і створювати нове, розвиватися, йти далі.
А для того, аби підтримати прогресивну молодь, представники «Слуги народу» обговорили питання створення «Земолодіжки» у Конотопі та приєднання до ком'юніті активної молоді віком від 14 до 35 років.
Сьогодні ми приїхали з метою залучення активних молодих людей до основної команди «Земолодіжка» в місті Конотопі і в Конотопській громаді. Хочемо безпосередньо працювати з активними молодими людьми, які будуть втілювати нові ідеї, нові проєкти, змінювати наше майбутнє вже сьогодні, змінювати наше суспільство.
Юлія Нічволода, Дмитро Танінков. Новини «ПравдаТут».